Всім привіт! У мене сьогодні варенички. Варенички не пісні, а звичайні. Зараз поліплю варенички, поварю. Це я так стараюсь для своєї доні. Ну, для свекрухи. Свекруха перву неділю попостувала, а тепер теж їсть все, тому що ще прихворіла, то треба все-таки щось їсти. І ми із моєю подругою сходимо на кладовище. Буде сьогодні, мабуть, сумне відео. Зразу хочу сказати, що, будь ласка, кому не цікаво, не дивіться.
Таке. Да я Валіку теж писав.
Це мій друг. Царство небесне, вічний спокій.
Той.
Ну, треба ж таки.
Ось коло того Романа тут неділю наховали.
Угу.
Ось оце ж ось не той. Оце Валера 11.06. У шостому місяці буде той.
Теж мій друг. Валерчик, шурупчик. А це, мабуть, його батько.
Да, це батько.
Бачиш.
Батько. 26.04. 2 місяці.
Разниця, не?
Разниці 2 місяці, да.
Так. Це моя подруга, як пенсію носила. Пономаренко Ніна.
То Ростік.
То її чоловік Ростік, хто знає. А це, мабуть, батьки.
Це нінчини батьки.
Так.
Діду бабу.
Це мій рідний брат, мій батько і моя мамулечка. А також Ятровка Лариса, племінник Сергійко.
А то Сергій.
Ага. І мої сусіди. І Жужа, мій свекір Василь. Гарна людина. А це наша бабуля, моєї доні прабабуля. Шеметун Одарка назвала Дашу. Дуже гарна була бабуся. Ми з нею дружили. Мій рідний дядько.
Ну, це тако на это, да, на саморізи. Полізе, воно там і пусте.
Директор школи. Померла від ковіду.
Маленький, щоб більше саморізів.
Це моя бабулечка.
Туди то.
Да, непорядок трошки.
Чуєш?
Це моя рідна тітка.
Угу. Красуня.
Так, з чоловіком.
Тепло,
Дядь Міша такий ловкий був, чуєш?
Це дуже гарна сім'я. Наш друг.
Тамара Борцова, така города. Да. Дядь Міша такий був ловкий, топив у нас у садіку. І мати його часто згадувала, каже, казав Міша, за людьми, каже, ніколи не вженися і відставати не хочеться.
Ну, завалилося.
Ну, треба ж таке. А що це тут такий низ чи що?
Хто знає, то як тоді було воно.
Так уже ж батько скільки? Ой, 15-й, да.
Це
Да. Дуже гарні люди. Синочок їхній погиб. Безвісті пропавший. Ніхто поки нічого не знає. Дмитровна.
Да тут Лена каже, десь почти тут.
Ось оце ялинки перед. Це Дашкевич Анатолій, дядько і його батьки. Був мій друг.
Ноги болять, не буду вже я ям копати, трошки, каже.
Тут ялиночки такі. Ще одна подружка. Баба Наташка. І Захарович. Це в нас тут поховані із монастиря. У нас монастир у селі Святого Лаврентія. Такі у них могилки.
Ось у монастирі красиво, бачиш, усі рядом однакові.
Да. Ще один друг. Це наші хлопці.
Трохи тоді ми то до грязь тут була.
Царство небесне, вічний спокій. На цьому, мабуть, все. Бажаю всім вам і нам, щоб нарешті скінчилася ця клята війна. Дякую за перегляд. До зустрічі!